Це було майже легко. Давай зробимо це ще раз, коли ти будеш трохи менш мертвим. І хто з нас тепер Бог? Ха! Все залежить від швидкості, друже. Цей кровожерливий фейкер для мене нічого. Що взагалі означає слово гіперреалістичний? Суперсонік робить те, що Екзе е, не робить? Схоже, твої веселощі скінчились. Це гарний аргумент. Але, на жаль, ти обпалений вщент моїм лазерним промінням. Якщо тобі сняться кошмари, маленькі їжаки, залиті кров'ю, тоді ти не готовий зі мною битись. Уяви собі, що ти виконаний файл. Хе, не міг це бути я.